Ну і продовження по майданчику у нас 22+. Це все, що дорожче 22 тисяч доларів. Зараз покажу вам. Залишилось 52 дні до кінця пільги на електромобілі. До кінця року обов'язково собі придбайте якусь електричку. Не кажу, що у нас ви можете приїхати, просто вибрати, порівняти собі моделі, замовляйте де хочете. Мені головне, щоб ви правильно собі вибрали. Якщо у нас купите, буду вдячний за довіру. Дивіться, ID-шка четверта, нова машинка без пробігу, 30 900, максималка, прокомплектація в такому яркому синьому кольорі. Зараз на підході є у нас ще пару юніксів, чорний, білий і леопарда 3, 4 машинки ще вільні, два зелених, сріблястий і білий. Так що на підході є машинки. І по наявності є. Я вам ще окремим відео зроблю огляд, то, що у нас в самому салоні стоїть. Це я вам парковку показую. Далі вже пішли по цій категорії. У нас Фіскер 30 тисяч доларів, 113 кВт батарейка, повноприводна машинка, проїхала 15 тисяч кілометрів. Машина з Америки, було пошкоджене два колеса. Оце по лівій стороні, десь якогось бордюра зловили. В фантастичному синьому матовому кольорі, бачите, машина, що космольот. 30 тисяч доларів. Далі пішли. Це у нас Q5, електричка, новенька машина, 47 тисяч доларів. Сімимісне авто, комплектація максимальна. Величезне, довге авто на 6 людей. Це у нас Skywell. Гібрид 33,5 тисячі. В машині є і мотор, і батарейка. Мотор виробляє електрику для батареї. Він заряджаємий плагін гібрид. Електричні, чисто електричні в такому ж самому кузові декілька машинок є. Ви знаєте, що ми офіційні представники цього бренду марки. У нас є отака от історія на них. Є 72 кВт оця машинка, 86 оця машинка. Декілька машин є прям 86, от 30 тисяч 25-го року машини. Приїжджайте на тест-драйв, покатаю, розкажу, покажу. За 26 тисяч доларів є отакий Jaguar I-Pace, First Edition комплектація, HSE. Все, що могло бути в цій машині, тут є. Фантастичний яркий кораловий колір. Ну, ніхто не пройде, не оглянувшись. Просто машина 90 кВт батарейка, пневма, максималочка із максималочок. На таких 20-х каточках. Ух, красота. Поруч стоїть, це вже рестайлова версія, 30 тисяч доларів. Такий сіро-чорний варіант.
Це комплектація, тут камери 360, підігріви керма. Ну, таких пару ягуарів у нас зараз приїхало свіжих. Теж 90 кВт, повний привод. Ну, на тест-драйві просто, просто здивуєтесь приємно. Далі пішли. У нас тут цікава Volvo є, Polestar 2, 23-го року машинка, білий перламутр. Ну, вірте на слово, бо вона в пилюці зараз. Але білий перламутрик, моноверсія, 78 кВт батарейка, 170 кВт мотор. Ну, їй вистачає просто аж не знаю як. Дуже гарна, ну це по вольвовському дуже гарна машина. По машині було пошкодження, теж підвіска, оце ліве колесо, переднє і заднє. Поміняні пару рычагів, машинка в рідній фарбі. Тут вам більше в цій категорії нема що показати. Зараз вже буде наступний огляд, вже буде по салончику. Так що нагадую, вулиця Павла Усенка, 8. На цьому відео є мій номер. Приїжджайте, підберемо для вас електроконяку. До кінця року це зробить обов'язково. Гарного дня ще раз, бережіть себе.